Усім привіт! І ми продовжуємо будівництво нашого міста Милославськ. І з вами знову я, Прикарпатський Роман, і ви на каналі Коля Фасоля. В минулому відео ми будували ось таку рудно-гірничу промисловість. Тепер вона функціонує нормально, десь ще десь не десь є якісь проблеми. Але, в принципі, це потихоньку виправляється. Так, ну що ж, переходимо до будівництва нашої риболовної промисловості. За кадром я побудував ось такі різні риболовні порти. Так, тут у нас ми виловлюємо лосось. Так, тут у нас також лосось. Ось тут у нас тунець. І тут я зробив причал. Причал я зробив для того, щоб в, цій, в цьому відео ми ще й проклали з вами паромний автобус. Або, як він називається, паромний причал. Так, давайте ще покладемо пару ось таких паромних причалів. Так, давайте ось так. Давайте ще ось тут. Ну і я думаю, що ось тут можна було би покласти ось таку паромну станцію, правильно її називати, напевно. Так, паромне депо. І ось тут я теж буду розбудовувати наше місто, тобто у мене буде тут житловий район, тому я зразу поклав ось ці водні паромні станції. Так, одним словом, я побудував оці причали. Бачите, тут у мене є вилов, наприклад, на тунця ми пустили корабель ось сюди, верніше кораблі. Ось я проклав такі маршрути, тобто звідси ми йдемо ось сюди кораблями, а звідси ми ходимо кораблями сюди, до цього моста. І ось цей причал нам дозволяє пускати корабель сюди і закольцовувати його ось тут до ось цього причалу. Також за кадром я побудував ось таку систему водопостачання. Це у нас система буде снабжати наш новий район, який я тут буду розбудовувати. Ось тут я лишаю це місце, місце ще під поля наші. Ну, а оцю частину, якщо не треба буде, я тут теж розбудую, наприклад, якийсь житловий комплекс, комплекси або, ну, щось наподобі. Поки що я ось цю територію до це я лишив, на всякий случай. Також тут поклав пару рибних заводів, ось бачите.
Ось є ці заводи. І по всьому місту я розіклав е, наші ось... Е, так, одну секундочку, дайте я перейду в розділ. Е, ось наші ринки, рибні ринки. Бачите, вони підсвічуються у мене ось таким фіолетовим. Е, в принципі, вони є по всій карті. Е, тільки ось тут е, я його ще не поклав. Не знаю, тут навіть місця нема. Він є тільки ось тут. Е, ось тут він є. Так, також я е, і ось тут зробив е, ось такі порти. Так, тут я виловлюю е, анчоус е, і е, молюсків. Так, перейдемо знову в розділ. Ось бачите, ось так корабель тут виловлює молюсків, ось тут анчоус. В принципі, можна було покласти тут ще один невеличкий порт, але поки що, я думаю, не буду класти. І також я тут поклав ось такий а, рибний завод. Не знаю, може тут можна буде, тут теж не можу покласти. До речі,
Friday night, anyone who buys at least two games of bowling gets a free bowl of chili.
а, бачите, переношу я все, все ж таки свої цвинтарі ось тут кладу.
So don't wait, book a lane now. Due to recent incidents, the chili will only be distributed at the end of your visit.
Так як я казав в минулому відео, що я буду так робити, ось я так і зробив.
That way you can enjoy it wherever you want, in a park, at home, or on a construction site.
Ось бачите, ось так от.
In the meantime, you'll have all the fun that bowling can provide.
Я їх кладу разом, тому що неудобно їх шукати по всій карті.
So come on back and be reminded that you're not actually that good at bowling.
Ну, тут, в принципі, воно виглядає більш-менш нормально.
Andy's Bowling Alley.
Так ми і лишимо. Так, тут я дорогу убрав, яка тут йшла, і з'єднав ось так. Тобто машинам, яким треба буде виїхати, тобто будуть заїхати на цю вулицю.
That last song had me thinking about ambition. As a child, I wanted to become a celebrated breakdancer, captivating foreign noblemen with bolero, hoop earrings, and chartreuse bangles.
І це перехрестя. Взагалі бачу, що ця дорога у мене порожня, тут навіть машин багато немає. Ось бачите, ще є один цвинтар, який можна перенести.
These days, I'd settle for a sharply dressed broad who drives an exotic car and carries a powerful handgun.
Давайте його теж перенесемо. Я би його поставив, напевно, ось тут.
If you fit that bill, this next one's for you.
Ось так. Тому що дуже важко їх в цій міській метушні тут шукати, ці цвинтарі. Так, ну що, давайте включимо. Так, є у нас вільне місце. А може тут ми можемо покласти якраз наш, е, наш ринок. Так, також місця бракує. Я думав, що все ж таки хватить. Ну, місця бракує. Так. Тут у нас, я так розумію, їздить автобус. Так, у нас тут курсує автобус.
Е, так, у нас ще тут є місце, ніби ми можемо попробувати ось тут десь розмістити. Ну, наприклад, е, якщо взяти е, той же ринок. Так, я трошки не в ту заліз частину. Так. Ось, бачите, ось тут було би добре, до речі. Ну, давайте тут його і покладемо. Ось так. Так, промисловість моя ось ця, ще вона трохи стогнує. В принципі, одні будинки я зносю, другі у мене на цьому місці появляються. Одним словом, коротше, я так і лишаю, най воно буде як є. Будемо трошки видаляти, не буду звертати на це увагу поки що. Так, ось тут треба включити, а ось тут треба почистити. Ось так будувати саме найкращі цвинтарі, їх не треба шукати потім по цілому місту. Так, також розбудувався я і ось тут, переклав ось ці, скажімо так, унікальні споруди. Тобто у мене тут є великі склади. У складах я тримаю все необхідне, що мені потрібно для того, щоб працювали мої, наприклад, от автозавод, потім будинково-будувальний завод. Ось тут їм потребується як пиломатеріали, пластик, стекло, метали. Так, тут нам потребується пластик, скло, метали і ну, животні, тобто тваринні продукти. Так, ось тут у мене обувна фабрика, недостача трошки бензину. Ну, я думаю, що, в принципі, ми цю проблему рішимо. Ну і, в принципі, оці склади. Тут у мене пиломатеріали, тут у мене е, скло, тут у мене великий склад. І ось тут можна, в принципі, ще покласти, ну, наприклад, якісь е, оці склади, наприклад, з того ж бензину. Е, так, ну давайте, ось тут можна прокласти дорогу і покласти склад е, з бензином, наприклад. Так, давайте ось так. Так, неможливо. Ну, давайте так. Є. А, так, де наші склади? Давайте покладемо тут якийсь середній склад, я так думаю. Ось, бачите, тут є ось такий середній склад. А, так, як його краще покласти? Ну, давайте покладемо його ось так. І назначимо ось тут бензин.
Є. Збалансовано, все нормально. А, кинемо ще одну дорогу попри склад. З'єднаємо. Ось так нормально. Тут, в принципі, ще можна буде розмістити деякі склади, але також поки що лишаю іменно ось цю територію, для того, що, може, треба буде все ж таки щось тут додати. Так, давайте ще я добавлю, напевно, переробну галузь. Фабрику перемістимо ближче, щоб не було ось цих величезних пробок. Так, і ще з'єднаємо дорогами. Типа ось так. Давайте попробуємо, щоб машини далеко не об'їхали. Так, у нас цей е, термінал грузовий просто максимально загружений, так як він у нас самий крайній на карті, тому він, я так думаю, і дуже загружений. Так, е, ось я замітив, що е, ось цей потяг, бачите, який їде. Він їде до мого грузового термінала, ось сюди. А він виїхав у мене з ось цього е, грузового термінала залізнодорожнього і вирушив у сторону оцього авіагрузового терміналу. Тобто, бачите, ще ось так переміщаються не тільки автомобілями вантажі, а і потягами. Тобто, в принципі, є така потреба класти якомога більше таких терміналів. Я думаю, що може і навіть буде все ж таки менше наших пробок, так як у нас місто дуже велике. І ось бачите, техніки дуже багато по місту. І так, вирішив я, одним словом, вирішив я трошки ось тут побудувати підземну дорогу, щоб, ну скажімо, розрядити обстановку на наших основних дорогах, бо всі вантажні автомобілі, які в мене є, заїхають звідси, в принципі. Але ті автомобілі, які хочуть їхати ось на горнорудну промисловість, вони їдуть через місто. Тому є така потреба побудувати ще одну дорогу. Ось, напевно, звідси я виведу, зроблю краєм дороги, зроблю її трошки підземну. Ось так. І е, пристикую її, напевно, ось до цього району, десь тут.
Так, не знаю ще поки що, як це я зроблю. Треба буде, напевно, робити ось тут е, ще клаптик дороги прокладати, для того, щоб ми могли е, наші грузові автомобілі, які їдуть у нас у цю частину міста, нову, що ми побудували, де район польовий, де рудники, агропромисловість, е, то треба з'єднати її е, з ось цю дорогу, напевно, щоб вони могли рухатись ось так. Так, давайте прокладемо. Не знаю, я думав, що з цього кольця може зробити, а потім щось передумав. А, може зробити все ж таки ось тут. Так, ну що, давайте приблизно е, кинемо оком, напевно, по ось цій дорозі. Ось сюди. Так, і напевно, ось цю дорогу ми можемо завести ще сюди і з неї зробити з'їзд. Так, якщо попробувати зробити дорогу ось тут, я думаю, що буде нормально. Лише треба зробити полосу таку, щоб забирала шум. Так, може... Так, давайте, якщо ось так попробувати, наприклад. Так, якщо ми покладемо дорогу ось так, то нам прийдеться робити її по мосту, або тут можна попробувати зробити її під землею. Або можна попробувати і зверху землі зробити, але до неї підключити ще якісь артерії. А, так, ну давайте попробуємо зробити поки що. А, ну давайте. Так, я хочу, щоб було рівно. Давайте ось так.
В принципі, нормально. Є. А тут ми, може, потім зробимо якісь з'їзди. Ну, коротше, будемо розбудовувати нашу територію і вирішимо. Давайте нажимаємо Play. Ну що ж, і давайте перейдемо до прокладання е, водних автобусів. Е, ну, тобто наших паромів, правильно їх називати. І я таки думаю, що я все ж таки покладу ось тут ще, напевно, паром або паромне депо. І так, ну що, давайте почнемо розбудову нашого парома. Е, я ще ніколи не прокладав паром, скільки грав.
Hey parents, worried about rock and roll eroding the moral fiber of the nation?
Я так думаю, що треба, напевно, закольцювати.
Tune in later as we interview Father Ricky the Godhammer DeVille, a rockstar preacher weaving raw eloquence of disillusioned rebellion with subliminal messages of piety and devotion to the Almighty.
Е, і закольцюю я, напевно, його ось тут. Е, тобто, давайте почнемо звідси, а потім перейдемо до другої лінії, яка буде йти у нас у бухту Краба. Так, е, прокладаємо, напевно, як, ну, як автомобільні шляхи ми прокладаємо. Е, так, це буде нас, у нас дорога сюди. Е, потім буде звідси направлятися сюди дорога. Е, верніше, маршрут, правильно казати. Так, тут у нас е, вузький прохід, секундочку. Так, напевно, цей міст нам все ж таки прийдеться видалити. Він нам тут заважає. Зробимо ось так. Так, тепер ми можемо тут прокласти. А міст потім переробимо. Так. Так, ну що, коротше, трошки помучився. В общем, одним словом, запустив я ось паром. А, поки що він у мене не дуже Такий популярний, я тільки його запустив, от подивився, як вони пливуть. Ось перший цей корабль він зробив а, коло. Ну, ще не зробив, от десь закінчує, він закінчує ось тут. А, трохи я не знав толком я прокладати маршрути. Ну, в общем, я розібрався. Прокладаєте ось такий маршрут, як дорога, а потім пускаєте маршрут. Получається, один їде в одну сторону, другий в другу. Тобто оцей маршрут, він направляє корабль як в одну сторону, так і в другу. Я так думаю, що по ньому можна, напевно, і додати маршрути. Ось тут у мене ще є зупинка, але от у мене тут кінцева, і воно якось тут нема де більше куди продовжувати. Але маршрути не мають пересікатися між собою. Тобто ось так. Якщо ви хочете прокласти якийсь маршрут сюди, він у вас не вийде, тому що пересікатися маршрути не повинні. Ну, не знаю, подивимося. Поки що я лишаю так, як є. Бачите, пасажирів поки що взагалі нуль. Але я думаю, коли я тут буду трошки розбудовувати, може я ще тут добавлю якийсь е, причал. Тут мені навіть прийшлося трошки змінити рельєф, е, бо я ніяк не міг розмістити е, нашу лінію. Я все ж таки думаю, що ось тут на цьому місці буде більше пасажирів, тому що а, якби тут у нас більше цих паромів і більше місць, де нам треба, ось бачите, тут уже дев'ять. Тобто тут е, частіше люди наші будуть сідати на паром, так як можна переправитися з одного берега на другий. Ось бачите, навіть у будинках деяких так появляються люди, я так розумію. А, і в наших будинках а, появляється прибиль. Так, дійсно, бачите, дев'ять, три, най небагато, але все ж таки вони є. А, зараз вони ще трошки, ну, скажімо, розійдуться, ці кораблі, бо вони плавають майже один за одним. Тому що, ось бачите, вже один йде назад. Так, є. Так, пішохідним мостиком я не знаю, чи люди користуються. Поки що, напевно, не користуються. Ось так, тут треба докласти дорогу. Тут я трошки переробив. Ось так. Коротше, один ми наш паром запустили. Думаю, що можна було б запустити і другий. Все ж таки у нас станції є. Може, тут він буде більше користуватися попитом. Але так як у нас тут іще не закінчена територія, то я вже буду розбудовувати його тоді, коли я розбудую ось цю територію. Так, давайте подивимося ще на лінії маршрутів.
Ось бачите, паром, а пасажирів всього лише дев'ять. Так, ось не знаю, як паром, а наша вся об'їзна дорога до аеропорту, вона, ну, досить популярна, я бачу. Машин на ній дуже багато, до речі. А ось у нас тут навіть вже і пробки потихоньку стають. Так, напевно, все ж таки нам прийдеться зробити ось тут проїзд, напевно, без світофора, я так думаю. Так. Так, ну що, поки що ось так. Тут я нажимав стоп. Бачите, тут у нас є стоп, а тут у нас проїзд, це як головна дорога. М-м, вже стало трошки краще. Ну, я думаю, трошки буде теж проблематично тут. Якщо у нас тут буде більший трафік, ну і, в общем, одним словом, я думаю, що тут теж будуть пробки. Так, ну що, ось у нас е, таке вийшло відео. Воно було присвячено більше е, таким водним подіям. Е, тобто, е, мало я е, саме будував доріг. Все ж таки одну дорогу я побудував, в принципі, все нормально. Але подія у нас була така більш пов'язана з водою. Ось проклали ми наші пароми, наші пароми вже поплили. Самі бачите, що ось по річці вони ходять. Одним словом, не знаю, чи це буде прибильний маршрут. Може, з часом він все ж таки стане прибильним. Але е, моє, так, моє таке мнення, що е, ось цей напрямок сюди е, буде набагато е, прибутніший, ніж е, ось той, що я там поклав перший. Так як у нас тут більше все ж таки ось таких районів, де у нас велика плотність наших мешканців. Мусимо ми дотягнути до п'ятисот тисяч. Так, зараз у мене трошки населення чуть-чуть упало, у мене було чотириста тисяч, навіть вже почало прибавлятися, а ось тепер трошки упало, але вже починає наростати. Ну, я думаю, це пов'язано е, саме з нашою промзоною, е, тим, що нам треба все ж таки зайнятися нашу промзону, е, щоб було менше у нас заторів. Ну, одним словом, ось таке відео. Е, Не забувайте заходити в групу Facebook Прикарпатські громани. Ставте лайки, коментарі лишайте і до слідучих відео.